Уже рік в Україні триває війна, але пам'ятаємо про те, що вона розпочалася ще у 2014 році. Ходімо, запитаємо у людей, як війна змінила їхнє життя за 9 років. Як змінилось ваше життя за 9 років війни?
Ну, 9 років війни. У мене війна почалася з 2014 року, коли мого чоловіка російська війна забрала. І вона продовжується по сьогоднішній день. І буде продовжуватися, мабуть, що до кінця життя. За повномасштабну війну, що я можу сказати? Вона повномасштабно торкнулася кожного. І її відчуває зараз кожен житель України, і ті, що за кордоном. І, звичайно, нервові зриви у дітей, більше переживань за дітей, як вони переносять і сирену, зразу біжать, зразу ховаються. Тим більше, коли Вікторія в школі, вона зразу дзвонить до мене, бо контролює. Мама, в Вінниці вже тривога. Я зразу збираюся і біжу по неї до школи. Переживання, страх, страх за майбутнє, страх за дітей. Ох, війна, вона багато чого змінила. Але, ну, обідно, власне, мені і багатьом сім'ям, ті, що починаючи з 14-го року загинули родичам, обідно, власне, те, що почала ділити війну на до і після. Власне, що з 2014 року по 2002 рік була антитерористична операція. І тому ніхто так не реагував на це, бо вона відбувалася в більшості на Сході. Коли почалося вже тут, по всій Україні, тоді почали вже рахувати дні, 41-й, 202-й. Ну, це дуже обідно. І навіть вчора, відзначаючи річницю, таке враження, ну, чисто для мене таке враження, всі, я розумію, що у людей смуток, біль, але йде така нерівноправ'я, ну, для мене нерівноправ'я того, що той рік важливіший, якийсь такий почотніший, ніж там ті роки. І ми багато де добивалися, багато говоримо, кричимо через фейсбуки, в обласних адміністраціях, і ніхто не чує, бо всі говорять, що це повномасштабна війна. Так, повномасштабна, але вона триває 9 років. Як би там не було, і щоб люди того не забували, бо є сім'ї, є ангели небесні наші, які з 14-го року загинули. І тому це обідно. Розумію добре батьків і дружин, які зараз чоловіки, сини, дочки на фронті. Ну, мені дуже боляче за те, що вони відчувають, чекають кожного дня з хвилини на хвилину дзвінок.
Ото саме гірше, напевно, і саме пекельніше. Бо в нас Віталік загинув раптово і неочікувано для нікого. А тут сидиш як на голках і чекаєш. І це дуже-дуже дуже важко, і прекрасно їх розумію. Тому можу побажати тільки терпіння, молитви Божої, на все Божа воля. Як Бог записав людині, так воно і буде.
Скажіть, будь ласка, чи змінилося ваше життя після 9 років війни?
Я пригадую 14-й рік і пригадую, як львівські волонтери просили долучитися до них, і ми сітки плели, і на білизну, я пам'ятаю, я в салоні збирала кошти, і на носочки військовим, і це було у 14-му році. І, напевно, через те, що наша пам'ять дуже коротка, що ми дуже швиденько все забуваємо, і не один раз я бачила, як не поширюють, як не зауважують те, що хлопці гинули ще тоді. І ми звикли, ми просто звикли. А коли така річ відбувається, то, напевно, кара приходить наступна, і це треба просто припиняти, бути свідомими, щоб воно не продовжувалося вже нашими дітьми і внуками. Тоді ми просто змирилися, звикли до війни, бо вона триває реально вже не перший рік. І зараз це просто от як наслідок, маємо наслідок. І зараз ми робимо це саме, що ми робили в 2014 році, але це набагато більше масштабніше, більших об'ємів, долучився весь світ. Тоді світ мовчав, тоді майдани і площі не збиралися європейські. А зараз вже було просто настільки нагло і зухвало зі сторони Росії, що маємо наслідки мовчання, напевно, нашого терпіння. Тому що ворогів дуже багато є внутрішньо, між містами, селами, всюди-всюди, тому що якби вони знали, що нападають, вони б не напали на сильну, потужну державу. А вони знали, що ми ослаблені. Ми обкрадені, ослаблені, чому би не напасти? А ми тут волонтерами цілий цей рік вже, слава Богу, що ми об'єдналися, біля нас дуже хороші люди. Ми цілий рік працюємо, це нам не дало просто дах, нас не поїхав через те, що ми з перших днів війни дуже багато робимо для того, щоб хлопцям нашим допомогти. Тому сьогодні на складі збираємо, сортуємо, видаємо сьогодні допомогу, яка з Києва поїде на передову. Тобто ми зайняті настільки, що нам навіть нема коли панікувати, боятися, бо ми в роботі.
Насправді війна з 14-го року доторкнулась мене, обійшла мене осторонь спочатку, тому що я була доволі маленька, але зараз, коли я масштабно займаюся волонтерством, то деякі люди підходять з питанням, де ви були 9 років тому. Я згадую, як я в своєму 10-річному віці не знаю, що робити, не розумію, що таке війна, але сижу з бісера, там в'яжу синьо-жовті прапори. І думаю, що тоді я вже починала бути патріоткою. Після того, як багато знайомих, товаришів, родичів пішли на війну, воно починає відчуватися. Війна вплинула на мене тим, що Я почала українізувати своїх друзів, я повністю викинула російську музику, російську мову. Я починаю привертати увагу до українських сучасних людей, до українських героїв, до видатних письменників, відповідно, зараз розвивається наша кінематографія українська. І це робиться все для того, щоб наша Україна розвивалася, тримала свою культуру, щоб її побачив весь світ, щоб, так як зараз нас підтримує весь світ, щоб в майбутньому, після нашої перемоги, нам давали далі таку глобальну підтримку на відбудову, на нові поселення для людей, які втратили своє життя, ой, житло, <laughs> перепрошую, на дітей, які залишились сиротами. Тому для мене це дуже такий трепетний момент, коли ти дивишся на Україну, відчуваєш, що тут спокійно, але насправді спокійної території в нас зараз немає. Всюди може прилетіти і в результаті переживати разом зі Сходом. Захід завжди буде з ними. Вся Україна разом.
Як змінилось ваше життя після 9 років війни в Україні?
Починаючи з 2014 року, як почули саме слово «війна», зразу задумалися і побачили, яка наша влада, і зрозуміли, що потрібно робити. Ті діти, чоловіки, які попали в ті бойові дії, для них було це дуже важко, і вони в першу чергу зрозуміли, що це таке. А я саме більше, для мене то торкнулося у 22-му році. Зранку, коли я стала, чоловік сказав, що почалася війна, повномасштабна війна. Він сказав, що я йду в військкомат, оскільки я служив в армії, це мій обов'язок. І він, правда, на слідуючий день він зібрався і пішов в військкомат. І зараз він перебуває в зоні бойових дій, 9 місяців він перебуває на нулі. І в нас є група створена жінків, де ми можемо спілкуватися, де ми переживаємо за кожний крок їх, що відбувається в них. Є прильоти різні, є поранення, ти сидиш, ти переживаєш, ти зранку молишся, вечір молишся і переживаєш, не знаєш, хто з них поранений, хто може, можливо, щось і гірше може бути. І ті, що перші пішли, ми знаємо, що таке. Для нас саме більше то боляче і торкнулося. Але саме більше боляче було, коли наші хлопці, вони були добровольці, пішли, і їх почали з них сміятися, он, вони пішли, вони заробити хотіли гроші.
Нам було саме більше то боляче, бо нам просто говорили в очі, що вони пішли заробляти 100 тисяч. Ну, як ми вже потім і нервувалися, говорили, якщо хтось хоче заробити, нехай йде і заробить тих 100 тисяч. Наскільки ми бачимо зараз, ніхто не є бажаючий, нема таких бажаючих, щоб хотіли заробити їх, тих 100 тисяч. Тому це дуже для мене і для всіх, хто там перебуває, чиї батьки є, чиї сини є, чиї чоловіки є, це є дуже страшно, дуже страшно. І втрачати дуже страшно тих людей. А саме більше, коли сюди привозять хлопців, які загинули, люди дуже стали черстві, тому що їх це не стосується, їх це не торкається. Дуже багато, то не моє, мені цього не треба. Але запам'ятайте, кожного з вас це торкнеться. Такого не може бути. Воно торкнеться рано чи пізно, але кожного по-різному воно торкнеться. Тому потрібно їх зустрічати, потрібно свою шану їм віддати. Ви не розумієте, наскільки їм там тяжко, наскільки їм там тяжко. Це є дуже, дуже не просто їм там перебути в тих болотах, в тих снігах, в тих морозах, коли там 20 градусів морозу, стоїш в чистім полі, відморожуєш ноги, відморожуєш руки. І ти звертаєшся навіть тут, якщо ти звертаєшся, підеш до влади, що їм треба, чи машини, вони їм заявляють, на що їм стільки тих машин, чи ти звертаєшся ще про щось, в нас нема, в нас там то, а вони отримують гроші. В нас є, все в нас є, тільки би побільше розкрадалося то все, а давали хлопцям туди. Чи ті самі генератори, чи ще щось. Ми ходили, ми вибивали, це все було з криком, скандалами, і було, і в прокуратури ходили, і різні ситуації в нас були. Не так все просто. І війна дуже великі корективи внесла і показала, хто така наша влада, хто є хто. Показала нам це все війна. Аж тепер ми зрозуміли.
Як змінилося ваше життя після 9 років війни?
Ну, саме питання, тяжко нам було усвідомити, що і зараз тяжко усвідомити, що війна вже 9 років, але після року вже повномасштабного вторгнення всі вже більш-менш зрозуміли, що війна таки триває не рік, а 9 років. А на той час, коли в 2014 році я входив до комітету порятунку, який тут в Золочеві був, на той час, коли закінчилась Революція Гідності, здавалося, що вже от щастя настало. І думати про те, що триває війна, і то не конфлікт якийсь такий місцевого значення, не хотілося і вірилося в краще. Але ну, то не тільки моя думка була, мені здається, що і політики нашого Президенти, прем'єри, які були при владі, вони так само того не усвідомлювали і ніякої підготовки до 1 лютого, до 24 лютого року назад не вели. Я так думаю, що навіть вище керівництво, політичне керівництво держави не усвідомлювало, що ця пауза, яку взяла Росія, вона її взяла тільки для того, щоб накопичити сили і от вторгнутися, так як це сталося 24 числа минулого року. А що змінилося в моєму житті, ви знаєте, я вже навіть не пам'ятаю, як було до Революції Гідності. Вже просто, на жаль, воно так тяжко звучить, що після 14 до 22 року вже якось звичка, і всі звикли до якихось там військових дій на Сході. І просто люди не думали, що в 21 столітті ще бувають такі ординські набіги, як то десь в середньовіччя чи, не знаю, там в 10 столітті. Після 24-го, та вже після 24-го, 22-го року вже усвідомив, що ця війна триває з 14-го року, і то була тільки пауза. І ця гаряча стадія дає нам надію, що це вже таке фінал нашого протистояння з імперією, і імперію нам вдасться здолати. Ну, на жаль, зараз трагедій дуже багато, дуже багато особистих трагедій, але основний урок цього року – це, що нам вдалося запобігти трагедії цілого народу, що 24 по 27, як очікував цілий світ, Київ не впав, що його не захопили ординці, не поставили свого президента. От тоді би це була трагедія не особиста окремих людей, а трагедія цілого народу, яка би торкнулася кожного. А зараз все важко, але ми повинні то пройти, і ми це пройдемо. І є вже багато позитивних моментів, і надання зброї, і інших політичних сигналів, які нам дають закордонні партнери, і не тільки партнери. Так що я всім раджу кріпитися, і ми обов'язково переможемо, бо правда завжди перемагає.
Як змінилось ваше життя за 9 років війни?
Події 2014 року нам показали, хто ми є такі, український народ, і хто є наша влада. Ми зрозуміли, що їм далеко до нас, до українців. Вони дбають лише про свої інтереси. Ніхто тоді не розумів, що почнеться таке відстоювання нашої української нації, нас як народу. Поступово ми звикали до того, що там десь де АТО, що йде війна, ми слухали це, що йде по телевізорі, що пишуть в соціальних мережах, але тих, хто безпосередньо, тих родичів, хто безпосередньо не воював в АТО і не був на тих окупованих територіях, воно спочатку не так сильно зачепило. Люди продовжували жити своїм розміреним, спокійним життям, до якого вони привикли. Але події 22-го року чітко перевернули все з ніг на голову. Ми зрозуміли, що ворог від нас не відчепиться. Наші хлопці, чоловіки з перших днів пішли записуватися у військкомати, записуватися до територіальної оборони, хотіли спинити ворога, але це не вдалося нам так швидко, як ми цього хотіли і хотіли це зробити. Війна жахливо вплинула на нас всіх. Тяжко змиритися з тим, що йде війна і що гинуть наші люди. Найбільш болюче для мене було 5 травня 22-го року, коли одна з моїх знайомих подзвонила мене і запитала, чи дзвонив сьогодні ваш чоловік? Дайте, будь ласка, всі його точні дані, тому що нашу бригаду напали на нашу бригаду, розбомбили, і я шукаю по всіх госпіталях наших хлопців. Цей день я не забуду ніколи. Для підтримки одне одного ми, рідні наших бійців з нашого батальйону, створили свою спільноту, щоб ми могли підтримувати одне одного і допомагати. Дуже боляче і тяжко. Не знаходиться слів, щоб розрадити дружину, сестру чи родичів, коли до нас в наше місто приїжджають герої наші в трунах. Тяжко знайти слова, але ще більше тяжко, якщо ти стикаєшся з такою байдужістю, коли йдеш зустрічати тих героїв, які віддали своє життя, а твої знайомі говорять, я сьогодні не можу піти, я йду на день народження, у мене свої справи. Я цього не зрозумію і не зможу ніколи зрозуміти. Дуже важко також дивитися на байдужість, з якою ми стикаємося в повсякденному житті. Довелося мені бути в госпіталі нашому військовому. Люди дивляться на тих військових, люди, медики наші дивляться на тих військових, і фраза однієї з медичних працівників: «Мене ті ваші косарі вже дістали». А як хлопцям пишуть, хлопчині без руки молодому написали, що він здоровий, це взагалі не вкладається в голові. Надіюся, що після закінчення війни в свідомості наших людей все перевернеться, і вони будуть дбати про свою націю, про свій народ, і будуть з розумінням, з повагою відноситися до тих, які брали участь в війні, які воювали, які робили все для перемоги.
Багато людей, всі наші люди згуртувалися і багато роблять чого для перемоги. Хто чим може, кожен на своєму фронті. Вони багато чого роблять для перемоги, але ми надіємося, що після перемоги свідомість наша перевернеться і ми всі чітко зрозуміємо, що ми одна єдина нація, нам треба боротися і показувати, що ми є мужній, справжній народ. Ще мені одне не подобається, ну як не подобається, не розумію того, що в соцмережах показують, що Західна Україна найменше її торкнулася війна, Східна Україна, це вони дуже постраждали. На нулю практично знаходяться, ну не зовсім, але в більшій своїй кількості наші хлопці з Західної України. Розумію, люди з Східної України втратили своє майно, але життя людське не можна порівнювати з майном. Все буде Україна разом до перемоги, ми переможемо.
Як змінилось ваше життя після 9 років війни в Україні?
Війна застала мене в той період часу, коли я була досить мала, мені було лише 10 років, тому сповна я не відчула того, що сталося. Але коли війна почалася минулого року, це відчулося точно сповна. І це торкнулося мене, тому що мій тато зараз воює, він знаходиться на сході. І я знаю, яке це пережиття, коли ти не знаєш, чи та людина подзвонить тобі зранку. Ти чекаєш його дзвінка, надієшся, що з ним все буде добре. Я стараюся волонтерити, зараз допомагаю йому, проводиться збір якраз для того, щоб купити йому автівку, так як він водій, його основна робота в тому, щоб завозити хлопців на передок чи боєприпаси і все, що там тільки треба. Тому війна більше мене змінила не за 9 років, а за один рік, це який пройшов. І не знаю, чи в хорошу сторону, чи в гіршу сторону, але однозначно я стала сильнішою, відповідальнішою, і війна показала, які є люди. Однозначно, і приємно бачити більшість людей, які підтримують нас, які віддають, на жаль, своє життя, і ми про них пам'ятаємо і будемо згадувати до кінця свого життя.